Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення. Давайте налаштуємося на роботу. Прослухайте вірш. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна. Виконаємо з вами вправу самоналаштування. Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Згадайте, що таке текст. Текст – це група речень, об'єднаних темою і головною думкою. Пригадайте, що таке тема тексту. Тема тексту – це його зміст, те, про що або про кого в ньому йдеться. Здебільшого текст має заголовок, який виражає його тему або головну думку. І пригадайте, що таке головна думка тексту. Головна думка тексту – це те, до чого він закликає, що схвалює, що заперечує, від чого застерігає, тобто висновок, який випливає із сказаного або написаного. Сьогодні на уроці ви будете продовжувати вчитись писати стислий переказ тексту. Також вчитись складати план, визначати мету і головну думку тексту. Давайте для початку згадаємо, як же писати перекази. Прочитаємо пам'ятку. По-перше, потрібно прочитати текст, поділити його на частини. Дібрати заголовки до кожної частини. Це і буде ваш план, який потім потрібно записати в зошит. Далі потрібно прочитати окремі частини до складеного плану, переказати кожну цю частину, а потім вже закрити текст і написати переказ за планом.
Ну що ж, дітки, прослухаємо сьогоднішній текст, який будемо переказувати. Миколка, Вітя і цуцик. Дорогою додому Миколка і Вітя підібрали в канаві нещасного цуцика. Кому ж буде цуценя? Довго думали хлопчики й вирішили. Нехай три дні живе у Віті, потім три дні у Миколки, потім знову три дні у Віті. Через місяць хлопчики винесуть песика в поле і підуть у різні боки. За ким побіжить, той і господар. Побудував Миколка для цуцика гарну будку. Тричі на день виносила мама собачці суп і котлетку. А Вітя поклав біля свого ліжка ряднинку. На ній цуцик спав. Коли вночі йому хотілося у собачих справах на двір, він торкав лапкою ковдру. Вітя прокидався і випускав малого. Їв цуцик шкуринку, розмочену в гарячій воді. Через місяць друзі винесли цуценя в поле. Пустили його і розбіглися в різні боки. Цуцик побіг за Вітею. Цей текст написав Василь Сухомлинський. Давайте розберемо деякі слова, діти, які можуть бути вам незрозумілі. Канава – це довга заглиблина, викопана в землі або ще рів. Ряднинка – це цупке домоткане полотно з конопляної або лляної пряжі. А тепер дайте, діти, відповіді на запитання за змістом тексту. Як звали хлопчиків? Де вони знайшли цуцика? Над чим задумалися хлопчики? Що вирішили? Що робив для цуцика Миколка? Як доглядав цуцика Вітя? Хто, на вашу думку, турбувався краще? Що відбувалося через місяць? Як ви думаєте, чому цуцик побіг до Віті? А тепер прослухайте текст ще раз та визначте, скільки частин він має.
Миколка, Вітя і цуцик. Дорогою додому Миколка і Вітя підібрали в канаві нещасного цуцика. Кому ж буде цуценя? Довго думали хлопчики й вирішили, нехай три дні живе у Віті, потім три дні у Миколки, потім знову три дні у Віті. Через місяць хлопчики винесуть песика в поле і підуть у різні боки. За ким побіжить, той і господар. Побудував Миколка для цуцика гарну будку. Тричі на день виносила мама собачці суп і котлетку. А Вітя поклав біля свого ліжка ряднинку. На ній цуцик спав. Коли вночі йому хотілося у собачих справах на двір, він торкав лапкою ковдру. Вітя прокидався і випускав малого. Їв цуцик шкуринку, розмочену в гарячій воді. Через місяць друзі винесли цуценя в поле, пустили його і розбіглися в різні боки. Цуцик побіг за Вітею. Ну що ж, дітки, ви вирішили, скільки тут у нас частин? Правильно, їх чотири. Тому зараз ви запишіть собі в зошит назву нашого тексту, слово «план» і, будь ласка, складіть план за текстом, в якому буде чотири пункти. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, сподіваюсь, ви виконали завдання. Я склала ось такий план. У вас, звісно, може бути інший. А тепер випишіть з тексту слова, які автор використав, щоб уникнути повторення слова «цуцик». Отже, давайте перевіримо. Ось такі слова автор використав замість слова «цуцик». Це цуценя, песик, собака, малий і його. Обов'язково використовуйте ці слова в своєму переказі, щоб не було повторень. Зараз, дітки, перекажіть усно текст за складеним вами планом. У кінці переказу поясніть, чому, на вашу думку, цуцик побіг до Віті. Зараз трошечки відпочинемо, фізкульт-хвилинка.
А тепер, дітки, приготуйтеся записати переказ свого тексту. Зверніть увагу, як пишуться подані слова. Прочитайте їх в словниковій скарбниці. Додому, нещасний, цуцик, цуценя, ряднинка, нехай і надвір. Ну що ж, дітки, записуємо переказ свого тексту за складеним планом. У кінці переказу обов'язково запишіть, чому цуцик побіг саме до Віті. Нагадую, що текст має зачин, основну частину та кінцівку. Кожну таку частину пишемо з абзацу. А зараз, дітки, прочитайте свій переказ ще раз. Якщо знайдете помилки, виправте їх. За бажанням, дітки, намалюйте кольоровими олівцями, фломастерами або фарбами ілюстрацію до свого переказу. Рефлексія. Загадкові листи. Оберіть, будь ласка, відповідний колір листа, прочитайте його початок та закінчіть його. На цьому, дітки, урок закінчено. Дякую вам за роботу, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!